Люди, які зібрались біля будівлі селищної ради, аби розповісти на камеру про те, що наболіло, збентежені та перелякані. Хоч про події минулого тижня тут знає кожен, говорити на камеру погодились далеко не всі. Розбірки зі стріляниною в ніч на тридцяте вересня – кульмінація подій, які тягнуться останні кілька років.
Розвинулася дуже напружена обстановка і йде дуже інтенсивне поширення наркотиків. Дійшло до того, що вже поширюється дуже між дітьми навіть. Навіть між дітьми. Просилося правоохоронні органи і так далі і тому подібне і не один раз, і ніяких адекватних дій вони не проводять. І дійшло до того, що народ, ну, як, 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 ну, як модно останній час у нашій країні, взявся вирішувати проблему сам. Ну, і з того всього, з тих подій вийшла стрільба, вийшли гонки і вийшло на кінець того затримання.
Та затримання двох осіб ситуацію не вирішить, переконані місцеві. На цьому безпреділ у селищі не припиниться, адже тут діє ціла банда.
Вночі приходить група цих молодих людей, підперли двері де, у приміщенні, де перебував водій швидкої допомоги, і в той час, погрожуючи йому, витягли весь бензин із машини швидкої допомоги. До ранку машина не могла виїхати на термінові даже виклики. Ми не можемо чергувати, нас ніхто не захищає, ми боїмося вийти навіть із пункту швидкої допомоги.
Відразу після нічних розбірок тридцятого вересня тересвянці скликали збори та звернулись з вимогою до керівництва району та правоохоронців нарешті знайти управу на дебоширів. Розмова була емоційною, адже запитань до силових структур у стривожених тересвянців назбиралось чимало.
Що я маю переживати за себе, за своїх дітей? У мене є ще школьник. Що я не можу, наприклад, вечором пройтися по вулиці, так як нормальна людина, як раніше було. І я рахую, що треба тих батьків привлікати, які не звертають увагу, що роблять їхні діти. Якщо мої таке будуть робити, теж мене привлікати. Неважно, скільки їм років. Цьому треба класти край. Кожен жиє як може, але все одно порядок мусить бути, люди добрі.
А я розумію, людина приходить до мене і каже, дивіться, він ходить на свободі. Да, він ходить на свободі, але я раз нічого не можу зробити. Якщо ми так будемо, що давай його, Паша, лови, закривай його в тюрму, повірте, що ні. Бо у нас для того, аби закрити злодія в тюрму, до цього має бути бумажка.
Коли наші діти давали.
Після, після того, дайте
Ну, п'ятсот людей розстріляють, буде по-другому.
Що треба зробити для того, аби затримати чим майскоро тих трьох людей, які вчора робили т Т збройний напад? От це люди, слідуючі троє людей, котрі тепер ще знаходять на свободі. Що треба тепер зробити максимально, ускорити процес?
Дивіться, що, що є справа?
Що ви можете нам запропонувати, через скільки вони будуть задержані?
лише
Врешті-решт правоохоронці пообіцяли за кілька тижнів відзвітувати про результати розслідування та домовились посилити профілактичну роботу у селищі. Та люди на цьому не заспокоїлись. Найбільше зараз хвилюються за своїх дітей.
Після цих всяких прикрих випадків починаються прямі угрози. Угрожають і по комп'ютерові, можеш читати на сторінках, що держати діточок, будуть це іздівати над діточками, то, то є викладено. Ну, вже вони убрали то все, но ми позаписували, та запис є, які йдуть угрози. Угрози йдуть батькам, сім'ям. Там постійно, це вже не перший рік, іде стрілянина, стоять буси, роз'їжджають машини прямо полями, там все все перевозить, то все все кришує. І зато то таке все безнаказане. Но тепер в даний момент ми всі боїмо за своїх дітей.
В нас у реанімації був не один випадок е, наркотичної залежності дітей. Розширені зрачки, неадекватна поведінка. Дітей завозили в безсознательному стані.
Жити без страху – ось чого найбільше хочуть жителі Тересви. Та чи дійсно стражі закону зможуть їх захистити, покаже час.